Бездіяльність правоохоронних органів в умовах кризи спонукає громадян до створення місцевих загонів самооборони. Так, мешканці села Піщанка Новомосковського району Дніпропетровської області вирішили об'єднатися заради охорони правопорядку та координації дій на випадок військової або кризової ситуації, створивши громадське формування під назвою «Піщанський щит». Подробиці дізнавалися наші кореспонденти.
Рівняйсь. Струнко.
Як кажуть, ідея подібного об'єднання існувала вже давно. Але лише зараз, спостерігаючи всі події, які відбуваються на східних кордонах України, селяни вирішили, що чекати далі вже не можна.
Нинішня ситуація, яка склалася в країні, вона підштовхнула і прискорила створення цього формування. Появилися люди, які пропонували гроші, які були озброєні, які погрожували місцевим жителям, як у разі, якщо вони не будуть підтримувати проросійську політику. У цьому підґрунті було вирішено зібрати людей, які мають таку активну спільну позицію, які готові оборонятися, які готові захищати свої сім'ї, свої домівки.
Організацію було створено за ініціативи голови Піщанської сільської ради Миколи Мазниці та небайдужих мешканців села. І минулої суботи вже відбулися перші установчі збори. На зібранні було обрано керівний склад формування, а очолив його колишній військовий, майор у відставці Аркадій Шевченко.
Найголовніше завдання – це охорона громадського порядку в селищі Піщанка. Ну а зараз воно просто стало нагальною потребою і перетворилося із ідей, із думок на реальні дії. В перспективі на зборах буде прийнята програма бойової підготовки і що саме нам буде потрібно. Відповідно до чинного законодавства, що ми саме маємо, чому навчати наших членів організації. Так що ми вже повинні бути готові діяти у разі дестабілізації ситуації у нас в районі, у нас в селі.
Наразі організація налічує близько тридцяти членів, але кількість бажаючих приєднатися постійно збільшується. Відразу ж після офіційної реєстрації члени громадського формування планують перейти до занять з військової, медичної та фізичної підготовки. А перші завдання з охорони громадського порядку отримають вже на дев'яте травня – день святкування перемоги у Великій Вітчизняній війні. В умовах нестабільної політичної ситуації, паралічу центральної влади та правоохоронних органів, патріотично налаштовані мешканці села Піщанка у Дніпропетровській області першими подали ефективний приклад низової самоорганізації населення. Попереду їх чекає велика робота, але саме таким чином місцеві громади повинні гуртуватися для вирішення всіх проблем – від розвитку села або міста до протидії окупантам, якщо потрібно, зі зброєю в руках.